Попри свою відверту примітивність, це озброєння заслуговує довіри через таку простоту обслуговування та дешевизну використання. Установка порівняно надійна, невибаглива і тому є прийнятною для бойового застосування в умовах сучасних конфліктів.
Допомогою перетинів, які є, да, ми можемо визначати е, характер дії цілі, вона е, висоту зменшує або збільшує. Да? І також за допомогою цілі ми можемо бачити, на якій вона швидкості летить.
Мала зенітна артилерія нині на вістрі протидії ворожим Б П Л А, тому щоночі Тарас з побратимами веде бойову роботу із вже рідної ЗУшки.
В основному ми працюємо по шахідах. По шахідах ми працюємо, якщо потрібно, можемо працювати по наземних цілях, там, по посадках. Залежно, яку, яку задачу нарізають, то, то виконуємо.
Ця радянська двадцятитрьохміліметрова спарена зенітна установка, буксирована «Хаммером», досить маневрена. Завдяки своєму темпу стрільби вона ефективно проявляє себе як на полі бою, так і при атаці ворожих безпілотних літальних апаратів.
Вона не може вмерти із-за того, що якийсь тип прицілу знищений. В будь-яких умовах вона може працювати, але це залежить від розрахунку.